На цьому відео висадка окупантів поблизу українських позицій. Тут тримали оборону бійці 77-ї окремої аеромобільної бригади. 19-річний захисник з позивним «Фаза» розповідає, ледь зійшло сонце, рашисти розпочали потужний штурм.
Десь в 6 годині ранку вони почали наступ. Техніка їхня була, вона скидувала своїх бійців, їхніх <laughs> десантників, так називаємих. І ну, так, вони рухались дуже швидко, їх тільки скинули, вони одразу побігли. Скажу чесно, було доволі, ну, страшно, правді казати. Але ми розуміли, якщо ми зараз або втечемо, або здамо щось, це дуже-дуже буде погано, тому що ззаді знаходяться наші хлопці.
В результаті наступу ворог зупинився за 15 метрів від українських позицій. Із втратами окупанти не рахувались.
У них як по сценарію, тобто вони запускали по 15-20 чоловік кожні 15 хвилин. Ми їх розбивали, вони пускали обратно 15. І так було десь декілька годин, скажімо так, 3 години, 4 години, вони по 15 чоловік накидували. І коли вони вже розуміли, що ну, це просто безсмисленно було, вони просто почали нас крити артою. Летіло все, але ми, ну, розуміли, що діватися, ну, грубо говоря, навіть та й нікуди, що треба їх відкидувати ще подальше.
В історії цього вкрай нелегкого бою поранені і загиблі українські захисники, контрштурмові дії, зрештою нестача боєприпасів та оточення. На щастя, спрацювала важлива ланка взаємодії наших збройних сил, ділиться Фаза. На допомогу бригаді прийшли вбивчі дрони та артилерія.
Дуже парні дуже гарно працювали. Якщо б не вони, я не знаю, що б ми робили. Вони дуже нам сильно допомагали. І так же сама наша артилерія, хлопці, дякую вам, що ви нам допомагаєте. Крили кацапів дуже теж сильно, кацапи розтеряні, вже техніка навіть не під'їжджала. І навіть техніка, яка під'їжджала, і ми її теж <laughs> підбивали, яка вже рухатись не могла. І, ну, я дуже радий, що у нас є така артилерія та і FPV, які працюють просто на ура. І дякую вам, хлопці, що ви нас <laughs> зберегли. Що наші хлопці прям прицільно ударили туди, куди треба. Що кацапи просто порозлітались в різні сторони.
77-ма Криворізька окрема аеромобільна бригада чекає на поповнення свого складу і запрошує вмотивованих бійців. 77-ма бригада – це гарантоване навчання кожного. Інструктори підготовлені за міжнародними програмами за кордоном. Сучасне озброєння, підтримка від міста, команда побратимів. Приєднуйся до кращих, закликає Криворізька 77-ма окрема аеромобільна бригада десантно-штурмових військ ЗСУ. Іван Проводов, «Цей день».